Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Гандія, де маємо для вас квартиру дуже недалеко до пляжу. Ось так виглядає наш будинок. І для орієнтиру, хто знає, це в нас порт і зовсім недалеко пляж. Отож, квартира 155 тисяч за 66 квадратів. Тут у нас три спальні, один санвузол та велика тераса. Зараз ми знаходимося в санвузлі, він знаходиться біля вхідних дверей. Маємо унітаз, біде, досить симпатична плитка, світла, маємо все необхідне і далі в нас іде вітальня. Так, поміняна підлога, досить непогана, маємо диван, маємо кондиціонер, квартира в цілому світла, що мені подобається, і кухня теж в досить непоганому стані. Все, як ви бачите, все залишається. І тут у нас є вихід на терасу. Подивіться, досить таки велика тераса, ми можемо розташувати тут все, що завгодно. Можемо зробити дуже круту таку веранду, так, снідати досить таки непогано і симпатично придумано, як на мене. Тут у нас, бачите, картини. І рухаємося далі. Далі ми бачимо спальню, маємо двохспальне ліжко, маємо стіл. Так, вона теж світла, маємо тут шафу. І вихід з вікна в нас на нашу терасу. Теж скажу, що по стінам, в принципі, все нормально, ремонт непоганий, як на мене. Рухаємося далі. Далі по коридору ми маємо ще одну спальню. Тут теж двохспальне ліжко, теж вікна виходять на нашу терасу. Маємо шафу. Теж маємо тут для взуття, для курток таку невелику вішалку, так, де ми можемо розташувати свої речі. І ще одна спальня. Тут же маємо монтовану шафу, маємо односпальне ліжко і маємо ось таку тумбочку. Зверху маємо невелике вікно, і тут ми маємо два вентилятори. І ось так виглядає під'їзд нашого будинку.